Всім привітик! Вітаю вас уже новому році, двадцять четвертому. І бажаю вам, звичайно ж, миру і всього-всього найкращого. Хай збудуться всі ваші побажання. А в нас перше замовлення січня. І я хочу почати саме з новинок. Подивіться, що я отримала. У нас з'явилась ось така нова лінійка. Це серія з лавандою. І що ми тут маємо в цій серії? Шампунь, масочка для волосся, гель для душу і лосьйон для тіла. Ще в цій лінійці є масажна олія і ефірна олія, але їх тут зараз немає. Так, е, дивіться, серія в нас дуже класна, сімейна, я скажу по об'ємам, е, тому що шампунь п'ятсот мілілітрів і також гель для душу п'ятсот мілілітрів. Оскільки не сказано, для якого саме типу волосся цей шампунь призначений, то я так собі рахую, що це для всіх типів волосся. Головне ж написано, що він підходить для щоденного використання. Зволожує волосся, надає блиску і дуже добре очищає. А ще це маленька Франція, тому що такий приємний аромат лаванди в цій серії, ви просто закохаєтесь в неї. Так, і ще масочка також дуже класно живить волосся, також надає блиску і в поєднанні з шампунем робить дива з вашим волоссям. Так, далі гель для душу заспокоює, розслаблює, дуже добре очищає. А ось тепер увага! Лосьйон, дівчата, ви давно питали, чому в нас немає лосьйонів у великому об'ємі. Так ось двісті мілілітрів цього шикарного, пахнючого, релаксуючого лосьйону для тіла, який зволожить шкіру і надасть вам приємного розслаблення. А тепер увага по цінам. Кожен продукт коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, тобто і шампунь, і масочка, і гель для душу, і лосьйон для тіла по сто дев'яносто дев'ять гривень кожен. Але зараз акція на новинку, і в січні ви можете придбати дуже вигідно набором. Наприклад, шампунь і масочка коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень, тобто сто гривень економії. І також набор гель для душу, лосьйон для тіла також двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я не втрималась і, звичайно ж, замовила все це щастя собі. Ось тепер буду користуватись і тестувати нову серію. Так, також замовлені наші улюблені шампуньки, також, бачите, сімейний формат п'ятсот мілілітрів з кропивою, дві однакові. Тепер ще зверну увагу на цей шампунь. Він у нас буває рідко в замовленні, але дуже шкода, тому що ну, цей шампунь – це шампунь з чорним кмином.
Він дуже добре зволожує шкіру голови, живить волосся, надає йому блиску, це все добре. У нас багато шампунів, які мають саме такі властивості, але цей шампунь особливий, тому що він дарує дуже чудову е, е, властивість. Він позбавляє лупи. Дівчата, в кого є така проблема, та й хлопці також, в кого є така проблема, як лупа, я вам щиро рекомендую цей шампунь з чорним кмином. Тому що, окрім тих всіх класних функцій, які має він, головна його функція – це саме позбавлення лупи. Не буде чесатися голова, не буде лусочок на ній, буде дуже добре зволожена шкіра голови і буде чисте, блискуче волосся. Тому зверніть увагу на цей шампунь. п'ятсот мілілітрів вистачить вам надовго його і можна користуватися всією родиною. І ціна також сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі в замовленні ось така масочка-кондиціонер для волосся із серії з кератином. Кератинова серія взагалі дуже класнюча, дівчата, помітила такий лайфхак. У мене таке пухнасте волосся, воно не кучеряве, ні, воно просто якесь пухнасте, ну, з натяком на кучерявість, скажімо так. Не те не се, не пряме гладеньке і не кучеряве, а таке ото пухнасте одуван. От взагалі, коли я користуюся цією серією, ну, використовую все, і шампунь, і масочку, і спрей, і сироватку для кінчиків, бо коли користуюсь серією, то я стараюся все задіяти. То я отримую гладесеньке, блискуче, абсолютно рівне волосся. Уявляєте? І це без утюжка. Тому я помітила, що дійсно ця серія, саме вона розгладжує моє волосся і не має ніякої пухнастості. Тому рекомендую, хто має таку ж проблему, як і в мене. Так, дуже рада, що повернувся наш улюблений спрейчик Лямур. Дівчата, хто ще не знав, це чудова новина. Я його дуже люблю. Це аналог парфумів Victoria's Secret. Вікторії, звичайно, дуже багато ароматів, але це один із її ароматів. Дуже-дуже приємний, він класний в будь-яку пору року. Вже, вже так перевірено, взимку начебто класно на морозі, а влітку він легенький, такий ніжно-солодкий, також класно звучить. Ну, тобто це така любов, любов всіх моїх клієнтів. Тому я дуже-дуже рада поверненню цього спрейчика. І взагалі він зараз ще й за акційною ціною, всього сто сімдесят дві гривні, тому радість моя ще більша.
Так, далі наша лінійка з морськими мінералами. Ви бачите, дуже часто вона в мене в замовленнях, бо дійсно клієнти її люблять. Люблять за гарне зволоження і дуже-дуже приємний аромат. І тут у нас замовлений гель для душу і рідке мило для ручок. Дуже густесенька, така густесенька серія. І дуже добре милиться, але не залишає оцієї липкості на тілі, і це приємно. А залишає дуже-дуже класний аромат. Так, тут маємо тонік із антивікової серії Age Reversist. Замовила його собі, тому що вважаю, що в моєму віці вже треба, потрібен особливий догляд за шкірою. І тому я користуюсь серією Age Reversist, яка є антивіковою. Розум, розумію, що не розгладжаться, <laughs> не, не розгладяться зморшки, але трошки більш дієвий догляд для шкіри потрібен, тому користуюся саме нею. Так, наш лікувальний бальзамчик з каштаном також є в замовленні. Чоловічий парфум Шутерсмен, який люблять всі чоловіки будь-якого віку. І ось ця чудова косметичка. Скільки раз її вже в мене замовляли. Люди повертаються, замовила собі, потім, потім бере доньки або невістки, або подрузі. Тому що косметичка дуже-дуже класна, міцна, тримає форму. Подивіться, який такий надутий бамбутик. В неї багато поміщається, але вона невеликого розміру і дуже добре вкладається в жіночу сумочку. Ось так. Так. Також маємо в замовленні наші вологі універсальні серветочки. Бачите, вони також завжди є в замовленнях. Тому що попробували, бачать, що дійсно дієві, тому і замовляють знову і знову і знову. Клієнти на ці серветки є постійно. Повірте, вони дійсно варті вашої уваги. Так, ще також в замовленні туш Double Lash, дуже її люблю сама, це моя улюблена туш. Туш, яка подарує вам ефект нарощених вій. Хто не хоче, не любить нарощувати вії, взагалі не любить щось штучне, ця туш – це просто буде ваша любов. Тут, бачите, два викручування щіточок, два варіанти. Сріблястий надасть довжини вашим війкам, а рожевий надасть об'єму. Якщо ми їх поєднуємо, поєднуємо, то отримуємо вії накладні. Ну, так вони будуть здаватися. Дуже пишні, дуже об'ємні і дуже гарно розділені. Дійсно класна туш, замовляйте, дівчата, не пошкодуйте, а ще її вистачає надовго.
Так, наші антиперспіранти, захист від поту на сорок вісім годин. Їх всього три, і ось всі три жіночі, вони тут в замовленні. Найсвіжіший, мабуть, такий зелененький, потім іде рожевий і трохи пудровий, жовтий, який так, як називається, котон. Ось. То цей буде трошки солодший. А так всі аромати свіжі, але найголовніше, зі своєю функцією вони справляються всі три класно однаково. Захист від поту дійсно сорок вісім годин я не перевіряла, але на добу <laughs> або на цілий день точно вистачить. І навіть влітку, в спеку ніякого запаху поту, ніякої вологості, це буде точно гарантовано. Тому дуже любимо свої оці антиперспіранти і, бачите, також замовляємо. А ще тут маю ось такі тканинні масочки, їх всього шість. Кожна має свою також функцію, є зволожувальна, є освіжаюча, є освітляюча, поживна. І всі шість також маємо в замовленні. Одна така масочка коштує дев'яносто дев'ять гривень, але це така класна спа-процедура, я вам скажу. Накладаєте масочку на десять-п'ятнадцять хвилин, закриваєте очі і просто відпочиваєте, а ваша шкіра отримує експрес-догляд. І буде сяяти, і буде зволожена, і буде дуже-дуже гарна і вдячна вам за таку спа-процедуру. Все, дуже вдячна вам за ваші замовлення, за те, що в мене є з чого робити розпаковки для вас. Замовляйте й надалі, а я буду рада виконати ваші замовлення. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, і будемо разом розпаковувати посилочки від Фармасі. А хто хоче спробувати себе і працювати у Фармасі, вас чекаю в особисті повідомлення. Телефон я завжди залишаю під відео. Тому заходьте, заглядайте, пишіть, дзвоніть, я буду рада. Поділюся з вами посиланням на сайт, на якому роблю замовлення. Все, пока-пока, всього вам найкращого!